Не дивлячись на давню пристрасть до бойовиків та військових фільмів, яка тягнеться за мною з самого дитинства, з незрозумілих причин один шедевр залишився непоміченим. Мова йде про американський міні-серіал «Покоління вбивць», що вийшов у дві тисячі восьмому році. Серіалів на військову тематику вийшло чимало, але переважна більшість з них присвячена подіям Другої світової війни. Серед топових варто згадати такі, як «Брати по зброї», «Уловка двадцять два», «Тихий океан», «Володарі повітря» та ес а ес «Невідомі герої». Але, на відміну від історій про минулі війни, серіалів, що показують сучасні конфлікти, значно менше. Серіал «Покоління вбивць» заснований на реальних подіях, які розгорталися в перші дні вторгнення С Ш А в Ірак у березні дві тисячі третього року. Історія занурює нас у реалії життя американських морських піхотинців, зокрема, бійців першого розвідувального батальйону експедиційного корпусу морської піхоти С Ш А. За сюжетом до них приєднується репортер з Rolling Stone Еван Райт, який безпосередньо стає свідком усіх подій. Ця стрічка – це не просто серіал про військових, а своєрідне роуд-муві, де ми разом з морпіхами рухаємося через пустелі Іраку до самого Багдада. По дорозі ми не тільки спостерігаємо за битвами, але й занурюємося у побут героїв. Більше дізнаємося про їх погляди та характери, їхні цінності, які поступово змінюються під натиском війни, некомпетентне командування, конфлікти та непорозуміння всередині колективу, проблеми з постачанням і зв'язком – усе це створює додаткові виклики для героїв.
Лісовий камуфляж? Гей, хто-небудь ще пам'ятає, що у нас тут пустеля?
Ідіоти.
Точно.
Еван Райт, про якого я згадував раніше, той самий репортер, якому вдалося на короткий час стати частиною закритого мілітарного суспільства американських морських піхотинців. У серіалі це чітко відображено. Спочатку Еван біла ворона, чужинець у колективі, але з часом він завойовує повагу своїми вчинками та поступово стає своїм серед бійців. Протягом всього шляху до Багдаду Еван вів щоденник, на основі якого пізніше була написана книга «Покоління вбивць». А вже в дві тисячі восьмому році на її основі вийшов одноіменний семисерійний міні-серіал. Цікавий факт: військовий кореспондент на ім'я Еван Райт з'являється також у другій частині гри Hotline Miami, де він вирішив стати письменником і займається розслідуванням справи вбивця в масці. Якщо ж вас зацікавила тема пригод морських піхотинців в Іраку і ви вже ознайомилися з книгою Райта, то рекомендую звернути увагу на автобіографію командира другого взводу роти Браво Натаніеля Фіка. Він описує свій досвід служби в Афганістані, проходження офіцерських курсів, а також ті жахи, з якими довелося зіткнутися під час подорожі у Ірак. Крім того, його книга дає унікальний погляд на події, показані в серіалі «Покоління вбивць». Також книга розповідає про непросте життя ветерана після повернення додому. Серіал вийшов колоритним, і вагомий внесок у створення цієї атмосфери зробило саме місце зйомки. Творці фільму ніби слідували гарячими слідами, оскільки зйомки проходили в самісінькому серці Південної Африки, а саме на локаціях Намібії та Мозамбіку. Декорації тих країв добре перенесли атмосферу тієї самої війни. Для того, щоб актори в кадрі виглядали максимально автентично та натурально, їх відправили на курси бойової підготовки. Там вони занурилися у важку військову рутину з дотриманням чіткого розпорядку дня, харчування, фізичної та бойової підготовки, військовий статут та догляд за зброєю. Єдиним послабленням для акторів стало те, що бронежилети їм дозволили носити без плит. У підготовці акторів брали участь морські піхотинці Руді Рейс та Ерік Коучер. Вони настільки добре вписалися в акторський колектив, що творці серіалу вирішили дати їм ролі. Суть у тому, що Руді Рейс і Ерік Коучер брали участь у подіях, про які розповідає серіал. Їхній досвід із зони бойових дій допоміг створити точний і правдивий образ морських піхотинців для акторів. Еріку Коучеру дісталася роль водія Хамві, адже роль персонажа вже була закріплена за актором Оуеном Йоменом, який згодом зіграє Термінатора у хроніках Сари Коннор. Руді Рейс зіграв самого себе, другого номера снайпера на прізвисько Фруті Руді, Солодкий Руді.
Рапторе, це хрещений батько.
Відстань до цілі дев'ять сім дев'ять.
Хрещений, я Раптор. Вогонь зі стрілецької зброї з заправки.
Вітер східний, не сильний.
Готовий.
Руді – особистість унікальна: морський піхотинець, актор, письменник, відкритий гей, захисник тварин, веган та майстер бойових мистецтв. Окрім цього, він тусується зі Сільвестром Сталлоне, доволі часто з'являється на подкастах і навіть став образом для скіна у Call of Duty Warzone. На знімальному майданчику були й інші актори з досвідом служби в армії, наприклад, Олександр Скарсгард, який зіграв Бреда Колберта з прізвиськом Айсман. Він проходив службу у Збройних силах Швеції. Йоган Лотан, який зіграв бойового медика О'Брайена, три роки служив у силах оборони Ізраїлю.
Six seven three one two zero nine five seven one, over.
ten-digit grid, November uniform, six seven three one two, zero nine five seven one, out.
Five B M Ps in the open, request splash, over.
Five B M Ps in the open, request splash, out. Message to observer, Charlie, two rounds, five guns in effect, target number Alpha Bravo one zero zero four, over.
Message to observer, Charlie, two rounds, five guns in effect, target number Alpha Bravo one zero zero four, out.
Shot over.
Shot out.
Splash over.
Splash out. ten-digit impact grid, November uniform six seven two one four zero nine six one one. Correct and fire for effect, over.
ten-digit impact grid, November uniform, six seven two one four zero nine six one one. Correct and fire for effect, out.
Record as target, end of mission, target suppressed, over.
Record as target, end of mission, target suppressed, out.